Вітаю! Кар'єрна консультація. Ні, не піду, бо це ж психологічний якийсь сеанс або коучинг, в мене будуть питати щось, потрібно буде відкривати себе. Навіть один із коментаторів в мережі написав, що це гастроскопія. Я хочу на прикладі вам довести, що це не так. Що нам потрібно і що ми використовуємо в кар'єрних консультаціях? Перше, наш досвід. От дивіться, протягом життя, да, наш досвід, життєвий досвід, досвід роботи, що робить? Він отак складається в такий якийсь клубочок. Да? І в нас є інструмент в мене, да, яким я користуюсь для того, щоб в цій кар'єрній консультації отримати результат. Що ми робимо? Ви приходите на кар'єрну консультацію. Ми беремо не вас, а ваш власний досвід. Що робимо його? Систематизуємо, тобто розуміємо, що в вашому досвіді було гарного, яких скілів ви набули, які у вас були досягнення, да? Яким ви стали лідером або інше. Да? Тобто ми його так нанизуємо на ці спиці, да? І починаємо що з нього? І починаємо з нього утворювати той портрет, який вам необхідно. Що ми отримаємо? І на виході ми що отримаємо? Ми отримаємо після любої консультації готовий виріб. Тобто, дивіться, досвід, інструмент і рішення для вас. Тому для кого потрібні взагалі ці консультації? Кар'єрні консультації потрібні для людей, в кого, ну, перше, не виходить знайти роботу більше півроку або декуди. Для людей, які ніколи не змінювали роботу. Наприклад, попрацювали на одному підприємстві 15 років, скоротились або звільнились і не знають, як їм рухатись, да? Як скласти резюме, кому це. Хтось боїться проходити співбесіди. Тобто кар'єрна консультація підходить ще для тих людей, які, наприклад, досягли посади директора і не знають далі, куди їм рухатись, да, як себе розвивати, як побудувати свою кар'єру. Тому психологічно це ніяке ваше особисте життя не втручається. Вам потрібно показати свій досвід. Потім, після консультації, той виріб, який ми зробили, вдягти і рухатись назустріч своїм успіхам. Запрошую на консультації для тих, кому це актуально, пишіть і будемо шукати з вами рішення. На все добре!